Всех с Новым годом! Вот такой вот классный у меня Новый год. Вот такой вот Новый год. Моя елочка. Всех поздравляю с прошедшим 2024 года. Вот такая вот у меня прелестная елка. Вот такая вот у меня обстановка новогодняя. И так как я хочу вам показать свою елку, мы должны ее зажечь. Попытаюсь сейчас зажечь ее. Опа! Опа! И это моя елочка. Поздравляю всех с Новым годом. Желаю всего самого наилучшего. Вот такие классные настроения, такие классные Новые годы. Вот этот Новый год. У меня есть вот такая вот прелестная новогодняя палочка. Это елка. Это снежинки, это снежинки, это бенгальские, это дождик, и новогодние игрушки. Это мой любимый шарик, который мне подарили. Это у меня адвент-календари, это ушки, а это корона. Это адвент-календари, а это я. А это уже я. Это моя прическа, это мой макияж, а это все относится к Новому году. Ну что, приготовились к Новому году? Вот такой вот классный Новый год. Вот такой вот Новый год. Ну что, Новый год с короной. Будем отмечать с короной. Давайте как-то оденем. Усіх з Новим роком. Вот такой вот классный у меня Новый год. Ну что, будем смотреть мои адвент-календари. Так как у меня адвент-календарь мы уже просмотрели целый месяц. Адвент-календарь на 24 дня. Смотрите, полностью мы раскрыли Новый год. Новый год раскрыли. Снег. У меня здесь получается, здесь в адвент-календаре снег, девочка, фонарик, домики, домики, Дедушка Мороз с подарками. Это вся композиция к Новому году. Очень-очень красивая такая композиция. Мы уже ее закончили. И так как мне очень хочется показать вам уже новый свой адвент-календарь. Вот такой вот адвент-календарь. Таких два адвент-календаря. Вот он. Вот новый, вот это старый. И мы старый Новый год. Уже 2 часа как наступил 2025 год. Мы все больше не будем возвращаться к этому адвент-календарю, только когда будем делать итоги. Итог. Все, он в прошлом, он уже в прошлом. Вот такой адвент-календарь, он совсем новый. Адвент-календарь написано вот с двумя Дед Морозами. 50 грамм.
Новогодние фигурки, сладости, конфетки шоколадні. Вот таких два Дед Мороза. Описание этого очень замечательного адвент-календаря. Вот написано тут адвент-календарь. Если кому зручно подивитися. Це запечатаний адвент-календар, дуже гарний, запечатаний. В нього Дід Мороз, він сидить з подарками. Тут новогодні вся обстановка, хлопчик з іграшками, ёлочкою. Хлопчик наряжає ёлку, дівчинка обнімає іграшку, дівчинка з дітками. І це все новогодня обстановка, букви ці. Букви. Дуже-дуже гарний адвент-календар. Цей адвент-календар от з рукавичками. До этого адвент-календаря хочу показати вам свої подарунки. Ось адвент-календар, ось у нас десь. В мене ось отаке подарили мені манікюрний набор. Ось тут написано манікюрний набор до мого Нового года, нового році. Це подарок від мужа. Ось ми відкриваємо подарунок. Ось. І що ми бачимо? Ми бачимо такий манікюрний набор. Манікюрний набор дуже гарний, гарний такий наборчик. Мені дуже теж ну, подобається. Це макіяж, кисточки, зеркальце для степпінга, зажим, ножниці, ще один зажим і для кутикули, і пілочка. І пілочка. Ось такий от розклад мого манікюрного набору. Мені дуже сподобався подарок, такий чесний, такий добросовісний, дуже любящий подарунок такий. В мене, да, трохи манікюрів немає, будемо робити в слідуючому відео. Ось такий в мене подаруночок. Подарунок до Нового року вже я отримала. В мене ще до моєї донечки отакі от рукавички. Дивіться, рукавички, подарунок оце такий. Я її ложу під ёлочку. В неї тут під ёлочкою буде лежати рукавички. От така у мене обстановка на сьогоднішній день. От цей календар будемо дивитися, і от такий от ось новогодній настрій. Дуже хочу вас обрадувати з Новим роком. Буде, я надіюсь, що все гарно буде. Ну, а треба вдалі, щоб здоров'я, щастя, гроші були, ну і все таке необхідне. Так як в мене вже ось, ну, В мене вже є подарунки. Я вже і діткам, і я получила такі подарки, подарунки к Новому году 2025 году, 25 году. Дуже-дуже гарний такий Новий рік, Новий рік. Ми вже зустрічали, ми вже все роздивлялися. Ну і дуже гарненько. Ось така в мене ёлка. А так все должно бути гарненько. Адвент-календар ми вже будемо дивитися в слідуючому ролику. Всім щастя, здоров'я і вам наступних почуттів до Нового року, щоб у вас все теж було сіяюче і солодощі, і іграшки в адвент-календарі солодощі дуже шоколадні, і шоколадні фігурки ми будемо роздивлятися на слідуючому відео. А тепер ми подивимося, як вона зажигається. Ось, подивіться, як вона зажигається. І гарного вам дня! Всім пока-пока! Всім гарного настрою. Такий от в мене новорічна ялинка. От така от в мене обстановка. От така ялинка. Гарного вам настрою. Усім, усім. Ну і щоб у вас отакий настрій класний був, класний настрій. Ось така ялинка, дуже-дуже гарна. Моїй донечки, отако, доченьки моїй, отакі рукавички. Рукавички вже вона забере. Ну, така ялинка в мене сіяє на всякий випадок, на здоров'я ще є. Ну, такі от. Ось дуже гарненька, ось така дуже гарненька, теж там зима і тут така ж сама. Ну, гарного вам настрою, щоб то теж так. Ну що, отака в мене корона. Дуже гарна така корона. Ось. І ось в мене отакий календар. Ну що, уже 2005 рік. Отака зміюка в мене є. Ну, отак. Отака зміюка. Змія. Ми її дивилися вже.
Ось уже в мене новий рік, 2005 рік. Ну що, вам всім пока-пока. Отака зміюка в мене. Всім пока-пока. Ну що, вас з Новим роком! Отака в мене шапочка ще є. Гарного вам настрою. Всім пока-пока. От така в мене обстановка. І всім пока-пока. Ну що, отака от в мене ёлочка. Бачите, яка ёлочка? У мене тут шапочка пушистенька. Ну що, будемо, вже наступив 2000